На слуху.
Ви знаєте, в сфері ЖКГ відбувається колапс. Рівень платежів падає, а тарифи ростуть. А якість ніяка. Просто батареї ледь жевріють. Вода гаряча лише за назвою. І це є велика проблема галузі, і без кардинальної перебудови цієї галузі у нас нічого не буде.
Програма «На слуху» в ефірі. Я Ольга Ксьонз, рада зустрічі з вами. Бажаю мирного і щасливого нового року. І запрошую, звісно, до сьогоднішньої розмови. У нашій студії директор аналітичного центру «Інститут міста». Ми будемо обговорювати, чи справді існує таке поняття, як жеківська мафія, як контролювати ЖЕКи і наскільки все-таки доцільно підвищувати тарифи на газ для населення. Здрастуйте, пане Олександре.
Добрий день.
Але спершу ваш аналіз. Як люди платять за новими тарифами?
Ну, от уряд, здається, зробив все для того, щоб галузь енергетики, теплопостачання підтримати. Підняли тарифи на тепло, на гарячу воду, на холодну, на все підняли. А виявляється, все не так просто. От рівень платежів насправді катастрофічно впав. Якщо раніше люди платили 98-100% нарахованих сум, то остання статистика показує, що в переважній більшості 20 областей у них рівень платежів від 60 до 80%. Три області там 80-84 і лише Київ 90%. От це наочно демонструє провал політики уряду.
І що тепер буде, як ви думаєте? Адже розраховують на певні показники, а не виходить.
А от це буде страждати і галузь, і державний бюджет, і населення. Тому що, дивіться, комунальники втрачають обігові кошти. Значить, вони менше зможуть там закупляти там газу, теплоносіїв. Значить, вони будуть економити, просто прикручувати вентиль.
Угу.
От. І люди будуть мерзнути.
А дивіться, заява прем'єр-міністра про те, що треба знову далі підвищувати ціни на газ до економічно обґрунтованого рівня. Але міністр говорив, що, прем'єр говорив, що 20 мільйонів людей все-таки потраплятимуть під субсидії. До чого це призведе, така політика?
Значить, по черзі. По-перше, економічно обґрунтований рівень – це фантастика. У нас в Україні економічно обґрунтований рівень – це все. От у нас принцип нарахування тарифів загнати туди все.
Усі витрати. Тобто підприємство зацікавлене не знижувати собівартість продукції, а збільшувати, тому що тоді зростають його прибутки. В усьому світі, навпаки, природні монополії, якими є теплопостачання, водопостачання, газопостачання, обмежують. А у нас все заганяють і називають чомусь це економічно обґрунтованим рівнем. Тепер щодо програми субсидії. Ви розумієте, що можна намалювати красиву якусь картинку, як красиву там жінку, але вставити туди стільки шпільок, от, стільки голок там буде стирчати, бо ви до цієї красивої жінки і не підійдете. Чому у нас нема, от вони планували 20 мільйонів, то приблизно половина сімей, 50% населення мали б отримати субсидії, а у нас отримує там 3, 4, 5%. Тому що правила такі жорсткі, що насправді люди не можуть отримати.
Складно отримати.
Або як вони приходять в відділ субсидій, їм там нараховують, потім кажуть, та вам тут така мізерна субсидія, вам довше довідки буде збирати.
Угу.
Люди розвертаються і йдуть.
Відповідно, якщо от прем'єр пояснював, що тепер на Нафтогаз треба буде спрямовувати там не 110 мільярдів, як було в минулому році, а 32 мільярди буде сума дотації на Нафтогаз. Добре, от зекономлена сума, куди вона піде, якщо не піде на ці субсидії?
Ну от вони кажуть, що це ми віддамо на субсидії, але ж нема цих субсидій.
Ви в це не вірите?
Дивіться, платежі впали, субсидії не даються, надходження за теплоносії впали. Це тупікова ситуація.
Тоді яка ваша відповідь? Підвищувати вартість газу для населення потрібно?
Ви розумієте, тут треба забути про підвищення, треба перебудувати всю систему, тому що система теплопостачання і водопостачання була побудована на користь монополістів. Монополісти сиділи, тобто їх комісари сиділи і в уряді, і в національному регуляторі, дві було національні комісії, зараз одна залишилася. Міністр, який зараз очолив профільне міністерство енергетики, він досить далеко від проблем житлово-комунальної галузі. Тобто
А дивіться, давайте згадаємо літо. Київ. Візьмемо для прикладу столицю. Вартість води і холодної, і гарячої зросла. Причому зросла суттєво. Якщо до підвищення вартість холодної була кубометр понад 3 гривні, стало понад 7 гривень. Так?
7, так.
Гаряча коштувала 16 з копійками, стала 28 з копійками.
25, там, да.
Так. Добре, є дослідження за півроку.
Як це вплинуло на, скажімо, якість послуг? Я не знаю, може, якісь трубопроводи замінили, водопроводи. Ну, є дослідження, як це вплинуло?
Ну, завжди є статистика поривів, от, і у нас труби рвуться частіше. От тоді, пам'ятаєте, підставили мера, просто всунули йому слова якісь в рота, що ми будемо економити газ, але ж ніякої економії нема, тому що те, що економлять місяць літом газ, його спалюють в опалювальний сезон за 3 дні. Тобто, і це не лише в Києві, всюди місцеві органи влади роблять крайніми, хоча система побудована на користь монополістів, на користь Київенерго, на користь Київводоканала. І так в кожному великому місті, де централізоване тепло і водопостачання.
Отже, по воді наразі ми не можемо сказати, що це якимось чином позитивно вплинуло на життя киян, на якість послуг.
Та ви знаєте ж, оце от зростання тарифів і оцей закон недолугий номер 1198, відомий вузькому колу, який, так би мовити, був ніби направлений на поліпшення енергозабезпечення, а насправді він все погіршив, він зруйнував систему і все погіршив. До чого він привів? Він зробив Київенерго, водоканал, ну в усіх містах те саме, виконавцем послуги. От. Якщо раніше людина знала, що якщо якісь проблеми з водою, якісь неправильне рахування, вони йдуть до ЖЕКа, і там бухгалтерія, яка сидить, все рахує. Тепер їм нема куди йти. Їм присилають рахунки. От, бачите, я захопив. Оце те, що мені прийшло. У мене нема лічильника, по нормативу мені мали б дати 5,5 кубометрів на людину холодної води нарахувати, 3,5 на гарячу. Зате мені нарахували 8,5 холодною і там 5,5 гарячою.
Пане Олександре, ми поговоримо, власне, про те, які переваги дає лічильник. До речі, чому у вас немає лічильника?
Ну так склалося, у нас було двоє людей, нам не було сенсу.
Так склалося. Добре, але зараз до нас приєднується депутат Київської міської ради Володимир Бондаренко, який обіймав посаду голови КМДА у 2014-му. Пане Володимире, здрастуйте.
Вітаю вас і поздравляю з Новим роком та Різдвом, яке наближається, і будемо його святкувати. Це хороші події в нашому житті.
Дякуємо, пане Володимире. Маємо питання до вас. Дякуємо, дякуємо вас також з Новим роком, з прийдешнім Різдвом. Маємо питання до вас по ЖЕКах, по скороченню ЖЕКів, але перше питання все-таки, якщо можна коротко, чи є результати підвищення вартості води?
Будь ласка.
Оскільки от ми з паном Олександром намагаємося зрозуміти, що дало таке суттєве підвищення.
Ну, ви знаєте, перш за все, тарифна політика міської влади, вона будується на вимогах монополіста, і монополіст є диктатором в цій системі, і він диктує, як і що рахувати. Так от хочу сказати, що за моїми підрахунками на кожному кубічному метрі холодної води приписано незаслуженого стягнення на 2 гривні 24 копійки на кожному метрі. На це впливає завищені показчики кількості робітників, які працюють в водоканалі, також їхня зарплата в два рази в розрахунках завищена, також амортизація робиться на всю мережу і власну систему, і те, що вони експлуатують, просто, тобто це грубе порушення економічних принципів формування тарифів.
Отже, ви якихось вигод також не можете назвати для людей. Добре, пане...
Це одна половинка.
Угу.
А друга половинка полягає в тому, що вони свідомо не встановлюють лічильники в квартирах, потім приписуючи неймовірні обсяги, тому що середнє споживання води в місті Києві на одного мешканця не перевищує від 1,5 до 3 кубічних метрів холодної води, а вони виписують іноді до 27 кубічних метрів.
Пане Володимире, добре, тоді зараз питання до вас з приводу ЖЕКів.
Пан Олександр там 8 говорив і так далі.
Ось була заява в міській раді про те, що від 7 до 10 мільйонів на рік можна буде зекономити завдяки скороченню ЖЕКів. І ще 10 мільйонів завдяки скороченню керівних посад у ЖЕКах. Скажіть, чи розпочалося це скорочення і чи справді можна зекономити стільки?
Ви знаєте, це замаскована форма переходу на іншу форму стосунків в системі житлово-комунального господарства, коли управляючі компанії будуть заведені, які афілійовані до керівників нинішніх або їхніх, ну як кажуть, ставлеників. Тобто управляюча компанія, яка просто все це бере під свій контроль і починає з киян відтискати гроші, і це роблять монополісти під егідою міської влади. Тому ця реформа, вона повинна з іншого починатися. Треба подумати, яким чином, чи правильно формуються тарифи, чи є в нас сьогодні стандарт послуги, чи є сьогодні взагалі об'ємні показчики, які контролюються, а не приписуються, придумуються. А оця возня на рахунок того, хто чим буде і де буде, що робити, це все ніяк не впливає на якість обслуговування, на правильність встановлення плати за послугу і тільки створює певні преференції окремим людям, які будуть на цьому набивати кишені. Сьогодні це роблять монополісти, а завтра будуть робити як керуючі компанії, які представлені.
Дякую вам, дякую, пане Володимире, дякую, що приєдналися. Це був Володимир Бондаренко, депутат Київської міської ради. Ви теж не вірите у позитивний результат скорочення кількості ЖЕКів, пане Олександре?
Ну, насправді треба розуміти, що там може бути якесь адміністративне перепорядкування, але запитання просте, чи ми можемо скоротити там кількість двірників? От. Вони і так мають зараз.
Ну, юридичних структур, скажімо.
Ну, юридично ми щось там у нас буде реорганізація. Вона 2 чи 3 місяці тому заявлена. Але фактично треба вивозити сміття, підмітати двори, прибирати там сходинкові клітинки. От як би ви це не реорганізували, але повинні бути виконавці, повинні бути кошти. І вся ця робота повинна робитися. От не можна сказати, що от ми візьмемо, у нас було там 10 тисяч двірників, а тепер буде 5 тисяч. Цього не буде, розумієте? Це певна структурна реорганізація. Який наслідок зараз важко передбачити. Я погоджуюсь з паном Володимиром, що не з того треба починати. Можна діяти двома шляхами: або жорсткий адміністративний контроль за роботою ЖЕКів, за якістю їх роботи, або створення конкуренції. Тобто треба всі ЖЕКи роздержавити, зробити їх не комунальними, але тоді треба, щоб був конкурс. Бо дійсно, пан Володимир правильно сказав, підсунуть якусь управляючу так звану компанію, це той же ЖЕК, з іншою назвою, да, яка сяде на грошовий поток і буде доїти, а нічого, по суті, нічого не зміниться.
Тільки називається по-іншому. Скажіть, ну а ви вірите? Угу. А от вже з'явилася така абревіатура ОСН. Ми знаємо ОСББ, а це ОСН – орган самоорганізації населення. Тобто, якщо в будинку є ЖЕК, тобто його обслуговує ЖЕК, мешканці самоорганізовуються і тоді, скажімо, певні вимоги висувають до ЖЕКу, просять звітувати. Це дієво і наскільки це поширюється зараз?
Ну, насправді ОСН де є поширені, де їх нема, але в принципі не може оцей от ОСН підміняти контролюючий орган. Дійсно потрібні стандарти і або ринкове регулювання, саморегулювання, конкурси між ЖЕКами, або адміністративне. ОСН дуже давно цей закон виписаний про органи самоорганізації, але, ну, ви знаєте, поки що ефективної роботи, да, їх не видно, щоб воно масово так було, то цього нема.
Просто про них менше якось говорили. А виявляється, є і закон. <laughs> Зрозуміло. А зараз ЖЕКи отримують гроші, скажімо, на інвентар, на одяг, я не знаю, на якісь радіатори, батареї, тому що часто від людей це можна почути. Чи зараз ЖЕКи насправді дійсно бідні і цього вони всього не отримують? Кошти на це і так далі.
Ну, от я ж не можу вам про всі ЖЕКи Києва сказати, але те, що я спостерігаю по своєму районі, то вони отримують, але з великими труднощами, з великими затримками. От відремонтувати там, підметати підметають, а який-небудь палісадник огородити, чи яку-небудь техніку нову придбати. З цим великі проблеми. І от Ви знаєте, що було рішення уряду, що ЖЕКи повинні звітувати в кінці року про витрачені кошти перед громадськістю. Зараз це дуже просто зробити на сайті РДА, опублікувати.
Звісно. А такого зобов'язання у ЖЕКів немає, так?
Є таке зобов'язання, але на практиці ми цього не бачимо.
Є. Угу.
Може, ми дочекаємось там тиждень-два, може, ми побачимо звіти ЖЕКів. От тоді дуже легко порахувати, тому що відомо, скільки платить кожен будинок, от, і подивитися кошторис, куди ЖЕК витратив гроші.
Скажіть, от навіть в центрі Києва є будинки, в яких, здається, вже кілька десятків років тому стіни пофарбовані зеленою фарбою, все брудне, страшне, ліфти вранці їх ремонтують, ввечері вони вже не працюють. Є рішення таких проблем?
Це велика проблема.
І це столиця, і це центр.
Ой, ви знаєте, з одного боку відсутність громадського контролю, з другого боку відсутність контролю з боку держави за діяльності от таких от комунальних структур, чи з боку місцевої влади. Оці програми, до речі, ліфти Києва, вони ж кожні 5 років приймаються, голосні заяви там були від Попова, від Черновецького, що ми 500 ліфтів відремонтуємо, і вони не виконуються. І яке за це покарання? Та ніякого. От розумієте, що і люди про це забувають, от ми тільки з вами про це кричимо, от, і центральна влада, якийсь антимонопольний комітет, нічого цього не роблять. Тобто гроші кудись.
Тільки, тільки люди, якщо їх справді це турбує, повинні справді збиратися і йти
Ну от ви от розумієте, що це найгірше, коли людей штовхають іти в кабінети начальників, влаштовувати їм майдан.
в ЖЕК, в район. <laughs> Пане Олександре.
Все повинно бути прозоро, всі гроші, які ми сплачуємо, ми повинні бачити, куди вони пішли.
Угу. Ну і давайте повернемося до води. Чому у вас немає лічильника і скільки вам все-таки нараховують?
Ну, ви знаєте, ну я не виключення. У нас насправді в Києві десь приблизно мільйон квартир і лише 426 тисяч лічильників. Ну, не всі люди, не всім, якщо одна бабуся проживає, чи двоє, як ми, пара подружня проживає, нам нема сенсу, да, ну, це робити, це влаштовувати.
Немає тобто це невигідно, це не потрібно, так?
Коли велика сім'я, коли там великі нарахування йдуть, там по 5 кубів на немовля, <coughs> зрозуміло, там є сенс встановлювати, але ж от практика показує, що більшість населення немає, а їм беруть загальнобудинковий лічильник, а туди включаються всі втрати води в підвалі, у когось кран тече, у когось унітаз постійно тече, Вдень і вночі.
Угу. Але так, от власне,
Всі ці втрати сумуються, і на тих, у кого немає лічильника в квартирі, от, покладаються ці втрати.
Все це поширюється. Наведіть, будь ласка, ще раз різницю. От, скільки ви могли би платити, якби у вас був лічильник на людину, і скільки вам?
Ну, от <laughs> пан Володимир сказав, що насправді в Києві споживається десь 2,5 кубометра холодної води на людину, десь 1,5 гарячої на людину. Це показує досвід нових будинків, де повністю 100 квартир, 100% квартир мають лічильники.
Угу.
От. Нам встановили не 2,5 холодної, а 5,5 холодної. І не 1,5 гарячої, а 3,5 гарячої.
Вдвічі більше.
Так цього мало. От, використовуючи цей механізм загальнобудинкових лічильників, от, нараховують, от, для моєї сім'ї з двох осіб нарахували 8,5 кубометрів холодної і 5,5 гарячої. От, і саме головне, що коли я починаю звертатися до ЖЕКу, мені кажуть, а це не ми, ми не виконавці послуг. Ідіть в водоканал, ідіть в Київенерго. В ЖЕКах утворилися величезні черги, тому що половина людей отримала такі незрозумілі платіжки, пішли в ЖЕКи, там утворилися черги, а там теж нічого не можуть зробити. А водоканал каже, а мені треба от так от. Насправді, для того, щоб нараховувати таким чином, треба виконати дві умови. Перше, треба встановити, що нема втрат води в домовій системі, а друга, повинен бути акт, підписаний двома мешканцями, що таких втрат нема. Але щоб це встановити, треба зайти в кожну квартиру щомісяця і перевірити усі крани, усі унітази, що ніде нічого не тече.
І перевірити.
Зрозуміло, це нічого ніхто не робить. І єдиний вихід з цієї тупікової ситуації, насправді, це встановлення лічильника в кожну квартиру, причому за рахунок виконавця, за рахунок водоканалу, за рахунок Київенерго чи інших там теплоцентралів в інших містах.
До вас є запитання, слухаємо. Алло?
Алло? Алло, добрий день.
Доброго дня.
Це Всеволод з Києва вас турбує. У мене у брата стоїть лічильник, він в Києві, він платить 7 гривень за три чоловіки з лічильником. Я теж маю плиту, та ж двокімнатна квартира, я плачу 38 гривень без лічильника. Оце такі норми у нас зроблені. Тому взагалі я вважаю, немає сенсу говорити про підвищення цін, поки не буде облік води, установлений облік води. І це має зробити Кабінет міністрів. Це перше. Друге, я хочу сказати наступне. Дійсно, я голосував за Бондаренка, погано, що він не пройшов. Пройшов оцей, вибачайте, недолугий Кличко багатій. Він же ж нічого не розуміє. Почали об'єднувати, збирається щось об'єднувати. Да в цьому ЖЕКу Розберіться з тими ЖЕКами, які є, визначтеся з їхніми повноваженнями, що вони спроможні.
Дякуємо, що ви приєдналися. Спасибі. Ваш коментар.
Ну, першим зауваженням абсолютно погоджуюся, про це і кажу, що без лічильників взагалі нема сенсу говорити про якість, про кількість, про справедливість. Друге, щодо оцінки діяльності, ну, Кличка, ну, ви знаєте, народ же проголосував за нього. Більше половини киян проголосували за Кличка. Позитивні кроки зроблені, вони є, очевидні. От ви уявіть собі, раніше ви могли потрапити на засідання Київради? Ні. А на засідання земельної комісії? Та зараз в YouTube зайдіть, і ви в YouTube побачите повний запис засідання земельної комісії. Оці кроки на прозорість, це вже десь, якби нам от вдалося зробити діяльність міської влади повністю прозорою, це було б 90% успіху в боротьбі з корупцією. Зараз же відомо, що от там один з заступників там десь 10 соток собі відрізав, і все стало відомо. І він від цих соток вже відмовився, <laughs> я гадаю. От. Тому тут же, розумієте, не якщо ти диригент оркестру, тобі не обов'язково грати і на бандурі, і на кобзі, і на скрипці, і на барабанах. От, ти повинен керувати, да, щоб оркестр грав.
Можливо, зробити так, щоб всі грали в унісон. Є до вас наступне запитання, слухаємо. Слухаємо.
Добрый день.
Доброго дня.
Это Владимир с Киева. Вопросов нету. Хотел вам рассказать хороший пример, который есть у нас. Был 1 числа в селе Киев, Софийская Борщагивка. Девятиэтажный дом. В квартире трехкомнатной котел. Подведена холодная вода и газ. Все. За месяц заплатил за газ человек 200 гривен. Я заплатил в двухкомнатной квартире в Киеве за отопление, за горячую воду, за газ 850 гривен. Вот вам и результат, где вот этот зазор, который с нас снимают. Если такие будут дома строиться, будет коммунизм у нас.
Дякуємо.
Ну, ви знаєте, просто якби ми починали життя з чистого листа і мали той досвід, який ми зараз маємо, <laughs> можливо, ми прожили б життя інакше. Але от така у нас зараз ситуація. У нас є в Києві система централізованого теплопостачання, ми її не можемо викинути. Тим паче, що встановлення таких газових котлів, уявіть собі, мільйон котлів в Києві. Це доволі складна річ. Це треба перекладати все. Газові труби, перекладати тепломережі. Ну, це колосальна насправді робота. От де можливо нові будинки, там десь в селищах, в приміських зонах, дійсно це можливо зробити більш ефективно. Але зараз, от в існуючій системі, ми повинні примусити Київенерго, ми повинні взяти його під контроль, щоб воно дійсно не обдирало нас. От у мене тут в цих паперах лежить довідка. У нас Київенерго третину свого тепла відпускає за лічильниками, а дві третини без лічильників. Воно щорічно там десь 9 мільйонів гігакалорій відпускає, із них лише 3 обліковують лічильники, а все інше це невідомо, скільки отримують. Я коли от я перший раз оце от дізнався, я питаю, а скільки ви знаєте, скільки треба на дитячий садок? А вони мені кажуть, а по заявкам, нам дають заявку. Я думаю, от нічого собі сидить директриса дитячого садочка, дивиться на стелю і пише, мені треба там 133 гігакалорії на опалювальний сезон. А Київенерго пише, ми вам надали 133, все на папері. Та попросила на папері, ті надали на папері.
А що було насправді?
А скільки насправді? Може там 33 було, розумієте? Ніхто цього не знає. От питання взяти під контроль монополіста Ахметова, який володіє Київенерго, це велике питання до уряду, і ми повинні натиснути на уряд, саме на уряд, бо це не комунальна власність, щоб взяти це під жорсткий контроль.
Це був Олександр Сергієнко, директор Інституту міста. Випуск провела Ольга Ксьонз. Дякую, до зустрічі.
На слуху. На слуху.